Так, всім привіт. Ну що, другий раз вже виїжджаю, перший раз нічого не став знімати. Коротше, виїхав, проїхав 100 кілометрів. Прийшлось повертатися по деяким причинам. Їду без навігатора, зараз виїду на Лімерик, потім їду на Вотерфорд. План такий, коротше, які сьогодні цілі у мене? Так, півдругої дня я виїжджаю. Ціль у мене сьогодні доїхати до Вотерфорту, там є класні такі пляжі. І я на тих пляжах десь заночую. Я навіть не брав з собою ніякої їжі взагалі. Думаю, куплю десь по дорозі. Головне, взяв намет, каремати, одяг. Коротше, ніби трошки підготувався. Коротше, як то вийшло, що я сьогодні їду? Я сьогодні зранку проснувся і побачив гарну погоду. Ну, в Ірландії гарна погода, сонце. Я думаю, нічого собі. А сьогодні п'ятниця. Завтра субота, справ ніяких. І я думаю, треба їхати. О, як при, Боже, ти диви. О-хо-хо-хо. Все-таки літр є літр. Так ось. І думаю, треба їхати. І тут зараза все на купу. Я свій мотоцикл виставив на продажу. Люди почали цікавитися, просять зняти відео, відправити, хочуть завтра приїхати подивитися. Я кажу, я завтра не можу, я завтра буду в подорожі. Коротше, домовились на неділю, нібито в неділю приїде людина подивитися байк. Ну, не знаю, чи купе він, чи не купе, бо то ж перша людина. Ну, але я ціну поставив низьку, ну як низьку, конкурентну, я б сказав би. Байк та технічно, я його, до речі, зробив сам, поміняв там подшипник. Коротше, там все зараз чітко. Все працює, щеплення працює, мотоцикл заводиться, їде, все добре. Має бути нормально. Отакі діла. Так ось, які у мене плани? Зараз їду в Лімерик. В Лімерику, можливо, вип'ю кави, а можливо, навіть не буду зупинятися, тому що я вже багато часу згаяв, я вже сьогодні був в Лімерику. Потім їду в Вотерфорд. Чому я вибрав той напрямок? Подивився по карті, всю Ірландію обдивився. У мене є додаток, до речі, дуже класна штука, вона взагалі для моряків. Мені там один, до речі, моряк порадив то, і я тим користуюся. Якщо треба буде, я оставлю в описі Ту програму. Коротше, там можна подивитися будь-яку країну, погоду онлайн прямо зараз. Я зараз подивився, вибрав, де нема дощу, і їду. На ці дні на Вотерфорд, county Вотерфорд, не тільки місто, а county то типу область. На всю область передають погоду 20-22 градуса, сонячно. Ну, бляха, 22 градуси для Ірландії то вже жара. Тут не є холодно. Тут взимку плюс 10, влітку плюс 20 в середньому, типа. Але насправді, то дивлячись, де живеш. Бо, наприклад, я живу в місті Еніс, і тут в середньому плюс 18 влітку, а взимку плюс 2, ой, плюс 10. Снігу, морозів, звичайно, тут немає. Цікаво, як мене чути, бо я зараз їду 160. Ну, 180 уже, Йосип драний. Він впирає, бляха, як дурний. Я, до речі, їздив на мотоциклі 2000 року, 2003 і 2005, а цей 2008. Ну я вам скажу, різниця є все ж таки є.
Ну що, здається, я знайшов собі гарне місце для того, щоб випити кави. Ще раз зупинився в магазин раз. Скупитися, взяти щось поїсти. Ну і оце другий раз виходить. Проїхав я вже десь 300 кілометрів за сьогодні. Але з цих 300 кілометрів 100 можна не рахувати, тому що я від'їхав 50 кілометрів від дому, а потім повернувся і ще раз. Тобто 100 кілометрів намотав туди-сюди без толку. Ось так от. Зараз буду пити каву. Моє меню на зараз. Перекус. Ковбаска польська, хлібчик. Там уже вода майже закипіла. І така краса.
До речі, там ото жовті поля, то все пшениця. Більшість уже скошена, до речі. Я був здивований, коли побачив тут багато пшениці. Так, дивіться, показую один раз, як виглядає нормальний бургер. Коротше, засмажений хлібчик отак от, з двох сторон на пічки, потім сирочок, потім так от ковбаска. Хопа, потім знову хлібчик, опа, трошки пригорівший, і все. І, звісно, капучино. То тобі не якийсь там шмурдяк, то прям капучино-капучино. А головне, щоб то було все смачно, треба отакий вид мати. І все. І з таким видом воно все так заходить, що просто капець. І так, до речі, з приводу харчування. Я ж там вам казав раніше, поправлю вас, що у мене ж типа максимально дешеві подорожі. І то правда. У мене на харчування йде максимум 5 євро на день. Тобто 3 дня 15 євро. От зараз я скупився на 13 євро, і то мені вистачить на цих 2 дня, і додому ще залишаться продукти. То я вже знаю за досвідом своїм, що тут 100% залишаться продукти ще додому. Отак от. Харчуюсь я подібним чином. Я беру вже готові каші якісь, рис, плов, тушонку. Тут воно коштує дуже дешево. Там 80 центів за банку, 90, до євро, коротше, максимум євро. Ну і скільки тобі треба поїсти за день? 3 рази. От зараз я ковбаса, ту, що ви бачили, вона 2 євро коштує. Капучино коштує євро 50, але там штук 6, напевно, то 6 можна чашок зробити. То мені на 2 дня вистачить той пачки. Перекус виходить максимум, я не знаю, 1,5 євро. То максимум. Вечеря 2 і на ранок також 2. Все, 4, 5. Від 4 до 6 євро. Більше я не трачу в день на їжу. Основне то, що на що йдуть витрати? На пальне. Пальне у мене бензин тут 2 євро за літр.
Я проїжджаю в день мінімум 200 кілометрів, а так взагалі 300. Це я для себе вирішив, що це нормальний пробіг, коли ти не замахуєшся і нормально можеш відпочити, сидиш, відпочиваєш. Тобто не так, що їдеш, аби їхати, а щоб можна було насолоджуватися такими місцями, зупинитися і подивитися просто довкола. Також я часто йду по якимось пішим маршрутам, можу цілий день десь ходити, типа байк залишаю і йду по своїм справам. Тому в цілкому якось так. Я вважаю, що подорожувати в наш час можна недорого. Звісно, спочатку треба багато що купити. Мотоцикл, одяг дуже дорогий, палатка, намет, обладунки ті всі, то воно все виходить в копійку. Але якщо ти будеш брати це нормальної якості, то тебе того вистачає, я не знаю, на багато років. Наприклад, я вже третій рік подорожую з тим, що купив ще там 2,5-3 роки тому. І мотоцикл, як ви бачите, я подорожував на максимально дешевому мотоциклі. Тому, якщо хтось каже, та ні, я не можу поїхати, тому що в мене дуже поганий мотоцикл, то все брехня. Було б бажання. У мене мій знайомий взагалі на дирчику китайському 50-кубовому 49 кубів там подорожував і проїхав всю Азію. Було б бажання і можна їхати куди завгодно. І по Азії, до речі, подорожувати дуже дешево, тому також можна буде туди поїхати, я думаю. Принаймні в планах у мене є, але вже не в цьому році. В цьому році у мене зараз та поїздка, а то може зимою, не знаю, коротше, я ще про те не думав. Ось так от. Тому дешево і з кайфом можна подорожувати. І та кава не набагато гірша, ніж та, що продається на заправках. Наприклад, якщо випити просто каву на заправки, то 3,50 то мінімальна ціна. Все. 3,50 кава або 3,50 з'їсти наїстися просто вообще. Так у мене ще і чашка на пів літра. Отак от. Що вам ще розповісти? Вітер тут, до речі, сильний. Тільки ловлю штатив. Встиг. Ну все тоді. П'ю каву, їду далі.
Знаєш, що подумав? Їм зараз ту польську ковбасу. Я не знаю, от раніше колись вдома я їздив на ринок Харцизьк. У мене там батьки торгували молоком, творогом. І в мене прям таке чітке, як сказати, воспоминання саме із цієї ковбаси. Бо ми брали подібну ковбасу, вона у нас, здається, краківська називалась чи якось так. І отак от прям кусками відламували і їли її з хлібом, який був щойно запечений, коли на ринку тому працювали. Ну як, торгували молоком, я допомагав батькам. І прям таке запах, вкус, прям такий, ніби мені знову, я не знаю, 12 років. Такі спогади зразу нахлинули. Ось так от. Ну все, напевно, то я хотів сказати. Напевно, для того, ну, ми і подорожуємо, ті, хто подорожує, тому що кожен день щось таке стається, щось таке стається, що якісь спогади нахлинують, ти щось там спам'ятав, та й все, і живеш тими емоціями. Отак от. Добра колбаса, до речі. Що сказати з приводу мотоцикла? Пару слів. В цілому, в загальному мені все подобається, все класно, всі речі поміщаються навіть більше, ніж достатньо. Тільки тепер намет. Намет треба міняти срочно, він мене напрягає дуже. Я хочу купити маленький, щоб він, ну, туристичний для мотоциклістів якраз. Він, звісно, стоїть космічно, але оця баклажка, вона мене так напрягає. Ще переживаю, що поцарапається, бляха, новий байк. Всю дорогу думаю про те, щоб нічого не поцарапати. І це, ну, взагалі напрягає, коротше. Ну, я думаю, що куплю собі на зараз приїду і на наступну подорож вже буду їхати з інакшим. Ось так от. Так, от скільки на зараз я проїхав? 117 миль. Ось така краса. Просто вообще космос. Я в шоці. Скільки я тут по той Ірландії їжджу, і все одно кожен раз мене щось дивує. Коротше, там таке величезне озеро. Щоб ви розуміли, то взагалі високо в горах. І погода сьогодні така кайфова, просто вообще. Хоп-хоп-хоп-хоп. Коротше, я ото їхав знизу. Он там вот. Отам от, отам он, бачиш, трошечки дорогу видно.
Там серпантин такий класний. Я через оті поля проїжджав там от сквозь гори. І зараз виїхав по цій дорозі. Кайф нереальний, просто настільки красиво. І погода, ти гля, яка погода, гля! Ти колись таке бачив? Я вже давно такого не бачив в Ірландії. Ото сьогодні день просто, день мега крутяцький. Просто якісь джунглі. Ото ж все, воно не видно вам, але то все дерева. І внизу теж. Все в деревах. Джунглі. З'їздити туди до озера чи ні, як думаєте? Може покупатися? Може тут вообще остатися на ніч? Коротше, треба думати, треба думати. Отаке цікаве стається. Я якраз собі розповідав про те, що з батьками їздив, молоко продавав на ринок. Що ви до мене пристали, ля? Мені 13 минало і пас ягнаття за селом. Ото точно, що про мене. Вон ще яке містечко. Просто треба всюди зупинятися. Дуже повільно виходить їхати. Але я не знаю, мені здається, такі місця треба побачити, залишитися. Такий мостик красивий, вода. Не знаю. Теж можна було б тут навіть залишитися. Класне місце для води. Я думаю, якби туди вон в кінець під'їхати, там і лавочка є. Я думаю, без проблем ніхто б мене тут не вигнав. Ось такі діла. Це місце, яке мені подобається більше всього в Ірландії. Я вважаю, що тут є все і в такій кількості, як треба.
Через 300 метрів на кінці продовжуйте рух
Хочу жити в цьому місці. Можливо, колись тут куплю будинок. Зараз проїдемось по центру, знайдемо, може, якесь кафешку. І так, я вирішив, ніж вам розповідати і показувати якесь хаотичне відео, якесь непонятне з мотоцикла, просто показати з квадрокоптера, як виглядає це місце. Я в ньому прожив 4 місяці. Просто щасливих 4 місяці. Вважаю, що в Ірландії це найкраще, найкомфортніше місто, і в майбутньому сподіваюсь, що колись туди приїду і буду знов там жити. Дуже мені сподобалось, там є все, інфраструктура дуже добра. Просто місце, в якому комфортно жити, яке дуже красиве, яке знаходиться в дуже вигідному місці, і воно входить в п'ятірку найбільших міст в Ірландії. Здається, воно на третьому місці. Третє місце в Ірландії за розміром та за населенням. Отаке фантастичне, красиве місто. Чим воно мені ще подобається? Тим, що я жив у Львові, типу, останнім часом, і це місто мені нагадує Львів архітектурою та тим, що тут завжди багато всяких музикантів, хтось виступає, хтось щось робить. Мені це дуже подобається. В інших містах, на жаль, такого немає. Так от я вам розповідаю, що пшениці нема, що за 2 роки перший раз пшеницю побачив. Заїхав в каунті Вотерфорд, взагалі нема зелених полів. Всюду пшениця, кукуруза, ячмінь, подсолнух. Тупо аграрна область. Вон там далі можете подивитися, там далі йдуть поля. Просто всюди, скільки бачу око. Вон там далі теж. Вон, бачите, жовтеньке. Теж пшениця, всюду пшениця росте. Отака красота. А я думав, що пшеницю вони не вирощують, бо тут дуже вологий клімат. Та бачите, в Вотерфорді не так багато дощів, менше трошки, і тут уже пшениця, і все, яка пшениця гарна. Отак от воно виглядає село. То далі йде дорога чиста на поля. Там ще якесь поле, не знаю, що це таке, якийсь рапс чи фіг його знає. Не знаю, що тут таке.
Всюду поля пшениці, я в шоці просто. То Ірландія себе хлібом. А я отут дивився в магазинах, думаю, ну, типа там випічка, все, і там, типа, Irish, Irish. Я думаю, яке Irish, де вони беруть пшеницю, щоб ото все самі, типа, робити. А вони нормально так вирощують. Виходить, що у них і є і пшениця, і все, що хочеш, все вони самі вирощують. Настільки, я б сказав би, багата країна. Ну, я коли сюди приїхав, думав, що тут самісінькі каміння і більше нічого нема. Ну от, подорожую і бачу, що насправді є все. Просто є все. Просто не так багато, як в Україні. У нас в Україні як поля пшениці, так там тисячі гектар. Тут, понятно, що менше. Але в совокупності тут всього 5 мільйонів людей живе. Ну, а в Україні 43, ну, принаймні до війни було. Тому я думаю, що для них вистачає. О, така краса. Залишилось мені їхати 10 хвилин. В Вотерфорді я вже побував. Я не знаю, щось там повставляю. Я просто звідти дуже швиденько втік, бо там така хмарна погода була, не хотів попасти під дощ. А зараз їду на ті піски, я не знаю, що воно там таке, що там буде, якийсь пляж, і планую там заночувати, бо зараз уже десь скільки зараз? Зараз уже без 10 8. 8 година вечора. В 9 вже буде темно. Пів десятої то точно вже буде темно. То у мене є година часу для того, щоб зробити собі лагерь. Все, погнав я далі. Запах свіжоскошеної трави. Що може бути краще? Пахне капець. Як завжди, сталася неприємна неочікуваність. Повно місця, ліс, все класно, став палатку нібито. Але сюди не можна заїхати. Сюди треба йти пішки, десь метрів 300. Ох, я так далеко від себе не хочу залишати мотоцикл. Ось така справа. Буду думати, як можна заїхати кудись. Ну що, ну пляж тут дуже гарний. Нічого не скажеш.
Коротше, я знайшов кемпінг-парк, але я, напевно, залишатися тут не буду. Дуже вітряно. Він на холмі знаходиться, і тут дуже вітряно. Поїду я шукати далі місце. Как обычно, короче. Поставив камеру, щоб зняти, як я заїжджаю. Ну і звісно, конечно, телефон упав. Нічого не знялось, як обычно, бляха. Короче, заїхав сюди, то було нелегко, сподіваюсь, вночі не буде дощу. Не знаю, чи то правильно, що я сховався в кустах, чи треба було прям там вставати. Короче, не знаю. Ну що, я вже в наметі. Не став знімати, як я палатку розбираю, як я місце шукаю, тому що просто вже не було часу, було вже дуже темно, ну і просто не видно нічого. Уже завтра покажу, де я поставив свій намет, як воно все виглядає, в якому місці. Сподіваюся, що дощу не буде. Плюс 22 градуси передавали, але щось я їх не відчуваю. Вітер, хмарно. Скоріш за все, що буде дощ. Ну я не знаю. Зверху намета брезент я не став стелити. І от думаю, помилка то чи ні. Може стати зараз зробити. Просто на вулиці вітер, не хочеться нічого, ну не хочеться виходити навіть. І за вітром. В наметі добре. Все, зараз їм. Що їм, я показувати не буду, тому що не можу показувати. Хліб, сир, ковбаса і рибна консерва. Та й все. Нема просто що показувати. Ну, в принципі, це те ж саме, що я їв сьогодні в обід. Тож, ставлю, що було в обід, та й все. Трошки змучився я. Ще не рахував, скільки кілометрів проїхав. Щось мені ця подорож цього разу щось якось не заходить. Нема таких краєвидів дуже красивих. Просто дорога. Ну, там було пару місць таких класних. Зараз сюди приїхав, ну тут що пляж, пісок, не знаю. Думаю, багатьом би сподобалось, але мені такі краєвиди не дуже цікавлять. Хоча, знову ж таки, що вже темно на вулиці, коли я сюди приїхав. Я сподіваюся, що завтра буде хороша погода, я завтра тут погуляю, подивлюся. Можливо, тут не так погано, як я собі думаю.
Ну і де я припаркувався. Я не знаю, всюди знаки, що сюди їхати не можна, що парковки немає, але по факту тут парковка є. І типа є асфальтирована дорога. Тут типа як дачі якісь, я не знаю, короче. В общем, я так подумав, що вночі мене точно ніхто не вижене, бо мене тут не видно. А завтра зранку я вже сюди дьору дам. Тому, думаю, невелика біда, що я тут просто переночую та і все. Ну і плюс я заїхав в таку болотисту місцевість. Я сподіваюся, що дощу не буде, бо якщо буде, я на цьому, скажи, бляха, бігемоті не виїду просто. Він такий тяжкий, бляха, коли тут я сюди поки заїхав. Теж поставив камеру знімати, як я сюди заїжджаю. Ну і що? Звісно, вона впала, та і все. І нічого я не засняв. Якось так. Ну все тоді, на добраніч. Вже буду тоді включатися завтра вранку. Не знаю, буде одна серія чи дві серії про ту подорож. В принципі, там я багато набалакав, але чи воно цікаво. Ну, з інакшої сторони, то можна якраз запустити, подивитися, чи вам подобається таке, чи ні. Все, на добраніч тоді. До завтра.